Добрий день, шановна громада! У селищі Володарка на двох пішохідних переходах біля закладів освіти встановлено сучасні вуличні ліхтарі на сонячних батареях. Проект реалізовано за кошти місцевого бюджету з метою підвищення безпеки, насамперед для учнів та пішоходів у темну пору доби. Сонячні ліхтарі працюють автономно, накопичуючи сонячну енергію вдень і освітлюючи дорогу вночі, навіть у разі відключення електропостачання. Це не лише забезпечує безперервне освітлення дороги, а й сприяє підвищенню комфорту мешканців. Встановлення таких ліхтарів – ще один крок до покращення інфраструктури громади та підвищення рівня безпеки. У майбутньому плануємо продовжити встановлення подібних ліхтарів у селах та селищі громади на небезпечних ділянках дороги.